Усім привіт! Якщо ви є фанатом футболу та знаходитесь у місті Плзень або поблизу, у нас є для вас дуже важлива новина. Ми розіграємо два білети, два квитки на недільний матч проти еф ка Трініті Злін Чеської ліги. Якщо ви мріяли побувати на стадіоні еф ка Вікторія Плзень, тоді це для вас хороший шанс. Тут були такі гранди, як Реал Мадрид, Барселона, Мюнхен, Інтерський Мілан і інші команди. Усі деталі будуть у описі під відео. Хай щастить!